Державний прапор України та прапор Державної прикордонної служби підняти. Рівняння на прапор.
З самого ранку 23 серпня в управлінні Чернівецького прикордонного загону та в кожному підрозділі охорони державного кордону розпочалось відзначення Дня державного прапора та Дня незалежності України. Після офіційної частини прикордонники привітали зі святом і тих, хто у ці дні перетинав державний кордон.
З нагоди Дня Незалежності та свята Державного прапора України, щоб хоч якось привітати український народ, кожному подорожуючому в пунктах пропуску та в нас, зокрема, в пункті пропуску Порубне, ми вручаємо вітальні листівки та стрічки. Вітаємо вас з Днем Незалежності та святом Державного прапора.
Дякую. Дякую.
Українці, які повертались додому з відпусток чи робочих відряджень, з приємністю приймали вітання від наших прикордонників.
Нам дуже приємно приїхати з відпустки додому на рідну батьківщину, отримати частку рідної України.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.